Дане відео стосується кранів, які ми використовуємо для своїх лимонадниць, і кранів, які встановлюються часто на лимонадниці, які продаються в інтернеті. На нашому сайті ви можете бачити лимонадниці з ось цими кранами. Кран із нержавійки, корпус повністю з нержавіючої сталі, прохідний отвір крану близько дев'яти міліметрів, часточки лимонаду проходять через цей отвір і він не забивається. Це шаровий кран. Відкрито, закрито. Зверніть увагу, що на цьому крані використовуються силіконові ущільнювачі конусного типу. Саме ущільнювачі конусного типу дають можливість якісно і надійно загерметизувати з'єднання між скляною ємністю і краном. Дані крани використовуємо ми вже багато років, надійні, якісні, міцні, тому використовуємо саме їх і радимо вам купувати лимонадниці саме з такими кранами. Такі крани є з електролізним покриттям золотого кольору. Це не фарба, це саме електролізне покриття, яке стійке до механічних ушкоджень. Але в посудомийці не радимо мити, так як е, миючі засоби можуть бути агресивні. Якщо у вас є необхідність зекономити, то ви можете скористатись пластиковими кранами ось такого типу. Клапанні крани виглядають саме ось так. Силіконові ущільнювачі, саме конусні. Герметичне з'єднання не протікає і служить довго. Клапан відкручується. За необхідності ви можете промити і прикрутити його назад. Але зверніть увагу, прикручуйте до кінця, тому що якщо тут лишиться міліметр півтора, то клапан не стане на місце і кран буде підтікати. Тобто закручуємо до кінця. Крани якісні, ці міцні, проблем з ними немає. Ми використовуємо їх з дві тисячі сімнадцятого року. На інших лимонадницях, які продаються в інтернеті, часто використовують саме ось такий кран. Дивіться по фотографіям. На цьому крані основна вада його – це ось така прокладка силіконова. Вона суцільна. З часом ця силіконова прокладка е, руйнується. Ось тут в цьому місці, де я показую, тут знаходиться скло. І коли ви кран е, опускаєте, відкриваєте, так, закриваєте, ось тут утворюються незначні механічні зусилля. І скло прорізає силікон між ось цими двома частинами прокладки. І при цьому відбувається протікання. Також даний кран важко установити навіть в лимонадницю, щоб вона не протікала, так як товщина скла зачасту не відповідає ось цьому, ось цій відстані. Воно зачасту тоньше. І прокладка зморщується, і це також не дає якісно герметизувати. Це кран також пластиковий, механічно він непоганий, але прокладка його е, це слабке місце. Також є крани, часто зустрічаються, які важко відрізнити без досвіду від кранів із нержавійки. Це пластиковий кран шаровий. Виглядає він ось так, зачасту з написом. Конструкція цього крану взагалі жахлива. Тут пластиковий шток, який містить силіконовий виступ. І цей шток, виступ вірніше, закриває маленький отвір. Це ви бачите основний отвір, а там є ще вдалечині маленький отвір. І той силіконовий нарост, так би мовити, він закриває цей отвір. І цей же ж виступ, він стирається через цей отвір. І з часом цей силіконовий виступ спрацьовується і кран починає прокапувати. Я не бачив таких кранів з конусними прокладками. Зачасту там, там використовуються крани, вірніше прокладки суцільні, про нюанси якої я вже розказував. Тобто максимально не рекомендуємо використовувати лимонадниці з таким краном. Як працюють дані крани, покажу зараз на прикладі. Кран із нержавіючої сталі, склянка повна, і пластиковий кран шарового типу. Маємо половину склянки. Ви можете зробити висновки і зробити свій вибір. Всім гарного дня!